Насамперед, щиро дякую депутатам обласної ради за підтримку. Не до кінця погоджуся з тим, що у нас всеобщий одобрямс. У нас все-таки є бачення.
Михайло Васильович, Будильник Хмельниччину разом аеропорт розвалив, а ви його будете будувати, ви туди входили.
Є позиція політичної сили, яка не приймала участі в голосуванні. Тобто ми будемо мати нормальну конструктивну роботу, буде і критика. Я думаю, що взагалі прийняття позитивного виваженого рішення для того, щоб об'єднатися, це виважене розуміння і в обласній раді, і в суспільстві того, що нема чого ділити, нема за що сваритися, треба об'єднуватись і робити позитивні, нормальні речі на благо Хмельниччини і людей. Не треба сваритись і критикувати один одного. Я щиро дякую за підтримку, вважаю, що робота наша буде конструктивною і ефективною. Керуючись статтею 11 Закону України про службу в органах місцевого самоврядування та враховуючи те, що я вперше приймаюсь на службу в органи місцевого самоврядування, я зобов'язаний скласти відповідну присягу. Присяга посадової особи місцевого самоврядування. Я, Загородний Михайло Васильович, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України, неухильно дотримуватися Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки. Ми продовжуємо нашу роботу. Я, з вашого дозволу, прямо з трибуни. Нам необхідно розглянути решту питань порядку денного. Відповідно до статті 17 Регламенту Хмельницької обласної ради 6 скликання, після того, як ми обрали голову з числа депутатів, ми повинні утворити робочу групу для того, щоб пропрацювати пропозиції по порядку денного, продовження першої сесії і формування її робочих органів.